Всім привіт! Знаєте, хочу повідомити вам одну важливу інформацію. Я надіюся, що ви не перегорнете це відео, а обов'язково додивитесь його до кінця і поставите лайк і комент обов'язково напишете. Хейтери, обов'язково пишіть щось, пишіть щось, бо я дуже сильно люблю читати, що ви пишете. Нещодавно у нас відбувся концерт в Калуші, і після того ми закидали відео в TikTok, де питали в моїх підписників, куди ви хочете, щоб ми приїхали до вас з концертом. Так, ну, так було. Так було. Багато людей проголосувало за одне місто, в якому точно відбудеться концерт гурту «BOYKY». Це місто Лева, а саме 1 жовтня. Центр Довженка. Ми будемо запрошувати всіх вас на концерт, який відбудеться о 19:00. Ну, напевно, ви мене хочете спитати, що ж буде на тому бойківському весіллі. Я хочу вам сказати отако. Будуть пісні, буде полька, буде вальс, так як воно має бути. Будуть авторські пісні, ну і, звичайно, будуть наші кавери. Тож, хто бажає віддихнути, 1 жовтня, центр Довженка, 19:00, ми будемо чекати вас на справжньому бойківському весіллі. Дякую!